Тільки що на трасі обогнав байкера. Я не знаю, що тут за мотоцикл. От. Але він їхав не швидко. От. Майже по обочині, кілометрів 80, мабуть. І в нього такі ж кофри, як у мене. І така ж сіда борода, як у мене. Мені аж стало цікаво. Думаю, зупинюсь, якщо він і далі поїде, подивлюсь на нього. Але щось нема. Щось дуже він довго їде. Ще 5 хвилин постою і поїду. Такі старі з сідими бородами на трасі — це рідкість. Це більше на сльотах, на фестивалях. Отам вони, ну, от більшість з них вже пузаті такі, без шоломів, у розшитих, розукрашених жилетках. Тому мені стало цікаво, куди цей старий дід їде. Я то їду, не знаю, чи попаду, чи ні, але побачив на Google карті такий собі оленяча ферма. Ха. Ну і там, мабуть, треба їхати через ліс, по ґрунтовці. Якщо я її знайду, якщо вона ще там жива. Я люблю знайомитись з новими людьми. От. Дуже часто виявляється, що вони дуже цікаві люди. Так, зараз направо. І скільки ще? 4,5 кілометра. Залізно веземо, Альфа Лізінг. А це, мабуть, Ковалевська якась. Зжижений газ.
Ну що, відкривай. Тітонько, відкривай. Поїхали. Це ж треба мені отут забиратися кудись. К чорту на кулічки. Добрий день. На карті показує, що тут оленяча ферма є. Чи вона жива ще? Десь у лісі тут оленів розводять. А де мені звернути? І там є дорога через ліс, да? Ага. Ну я зможу проїхати туди, да? А, дякую. Ой, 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 ой. А на криничку сюди? На криничку. Сюди, да? Дякую. Ну і оленяча ферма теж там, да? Ну там, де оленів розводять. Ось сюди, да? Поїхали. О, цікаво. Куди це я приїду?
Ой. Добрий день.
Доброго дня.
<laughs> А де тут оленяча ферма?
Ой, ну, ще не знаю.
Ну,
Ферма?
Це у тебе фотка?
так, це камера у мене.
Ну, якщо.
Ну, сказали, що і там, де і криниця, і ферма десь поруч.
Ну, за цим це вольєр уже називається.
Ладно, я по карті пошукаю, якщо ви не знаєте.
Це ви не в цей поворот, не ви зі сторони. З вирви їхали зі сторони?
А я не знаю, з тієї сторони. Да. Ірші.
Получається на
Ну, з Варшавки я приїхав. З Варшавки.
А, з Варшави. То це вам треба було не цей поворот, а наступний.
Ага.
А потім по карті тут ще якась дорога.
Пока. Що там написано? Увага. Заборонено. Отак от. Та поїхали, мать його, так.
Я не бачу. Ух! Стиральна доска пошла. Охренеть. Вот такое. Ні, там, де злий пес, я не поїду. Ну його нахрен. Це моє прокляття со злими псами. Иди нахуй. Иди нахер! Пошел вон! Пошел вон! Ну все. Виходить, що покатався. А со злими псами я борюсь. Вже два відео я на цю тему <coughs> зробив. Злий пес. Нахрен. Так, а куди далі поїхати, а? Ну добре, по лісу я покатався. Через Макалевича, через місток на Песковку и обратно. Ну ладно. Не доля.
І ворота відчинені. Але як ото. Куме, а що то ви їсте? Так сало їм. Так і я хочу. Ну так заходьте. Так у вас же собака. Отож. Точно таке ж. Так, готово. Хорошо. Что тут? Это я выеду на Комаровку, Нежиловичи и на Бородянку. Ну, поехали. Это как оно, если Комаровка. Маршрут. Как он меня поведет? Понятно. 54 километра, а потом еще 50. Ну, поехали. А потім була дорога, яка уся заслана квітами. Я одразу зрозумів, що це було. І оці квіти йшли через три села, майже 10 кілометрів. Я зрозумів, що сьогодні ці села проводжали останній шлях своїх героїв-воїнів. Під'їжджаючи до міста Радомишль, навігатор мене повів по об'їзній, а я думаю, а чому би й не заїхати? Так, я був тут три рази з байкерами, але жодного разу я відео не робив. Але цього разу я на камері забув ввімкнути мікрофона. Тому без мікрофона, тільки музика.
На усіх вказівниках це написано «Замок Радомисль» або замок музей, історико-культурний комплекс «Замок Радомисль». Але ця споруда ніколи не була замком. Це був водяний млин колись, який свого часу прикупила така собі Ольга Богомолець, мільйонерша, депутатка, і зробила з нього музей домашньої ікони. От. А я ж кажу, я був тут три рази, але жодного разу я не заходив всередину. Собі їду, дивлюсь, щось таке цікаве. Ага. Якесь озерце, зона відпочинку. Отут я свого бутерброда і з'їм. Ну, щось таке цікаве. От зона відпочинку. Така собі. Бач. Ось так. Ставочок у лісу. От, чисто. Лавочки.
Сьогодні у мене сендвіч з ковбасою. Фух. Яка була задумка? Задумка була поїхати кудись. Оце оленяча ферма. От. Ну, так я її знайшов. Але в житті людини завжди кожен час, кожне мгновення він робить вибори. Вибір. Три шляхи. Дурний, розумний і нічого не робити. І от коли я приїхав у цю ферму оленячу, ворота відкриті, але висить напис: «Обережно, злий пес». Дурний вибір — це взяти і поїхати. Неділя. Може, там нікого і нема. Але собаки є. Нічого не робити — це встати і чухати потилицю. Я вибрав розумний шлях. Розвернувся і поїхав. Хто знає, що там за собаки. Так що їхав і думаю, я музику поставлю. Отого товариша олені, олені, не бриті, не голені, олені.
Дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Ну,
Олені.
не вийшло. Але покатався. Якщо бутерброд з'їдений, значить, все вдалося. От якщо б я його додому привіз, це невдача.
Осінь, осінь. У повітрі запах осені, грибний запах, але грибів нема. Літо було дуже засушливо, нема грибів. Може, трошки пізніше, але білих вже не буде. Будуть маслятка, польські, рижики, всілякі такі. Грузді будуть, а білих вже не буде. Я сьогодні сам на себе не схожий. У мене є велика-велика недолік. Я завжди поспішаю. Я завжди кудись поспішаю швидко, швидко, швидко. А сьогодні, а чоб не заїхати в Радомишль? А поїхали. А чоб не заїхати сюди? А давай заїдемо. Короче, старіше на очах. Так, все. З'їв, запив водичкою. Лімончелло немає. Лімончелло вдома. Щось Григорій пропав. Немає в мережі. Григорій, відкликнись. Ну все, поїхали.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії. У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Я вчора розмовляв з директором Чукотки, він просив, а я налив йому стаканчик водки. Ми дивились в мікроскоп строєння генів, я дивився на дівчат, а думав про оленів, там дівчата, де олені, красиві не голені.